Доброго дня, дітки! Давайте разом з вами вивчимо кілька маленьких віршиків. Це буде вам зробити легко та швидко. Потрібно просто повторювати за мною, дивлячись на картинки. А потім ви з легкістю зможете розповісти цей віршик на пам'ять без моєї допомоги. Ну що, спробуємо? Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер повільно. Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер швидше. Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер спробуйте самі. Наступний віршик. Хмарка дружить з дощиком. Квітка дружить з горщиком. Вітерець з листочком. Бережок з місточком. Жабеня із річкою. Я дружу з сестричкою. Давайте ще раз. Хмарка дружить з дощиком. Квітка дружить з горщиком. Вітерець з листочком. Бережок з місточком. Жабенятко з річкою. А я дружу з сестричкою.
Давайте швидше разом. Хмарка дружить з дощиком. Квітка дружить з горщиком. Вітерець з листочком. Бережок з місточком. Жабенятко з річкою. А я дружу з сестричкою. А тепер спробуйте самі по картинкам. Молодці, малята! Тепер, щоб вивчити будь-який віршик, ви можете намалювати свої асоціації і по картинкам його вивчати. Без моєї допомоги ви ж уже самі вмієте. Успіхів вам, малята!